Колективи. Давайте знайомитися з стартовими заявками двох команд. ФК Діч, 13-й Іванов Євген, 6-й Дорошенко Ярослав, 3-й. І забивають, бачимо. Забивають відразу колективи. Давайте знайомитися з стартовими заявками двох команд. ФК Діч, 13-й. Продовжуємо все-таки знайомити вас з стартовими складами заяв команди. Ще один удар бачимо. Дуже активний колектив, який дійсно після останнього туру ще один момент зараз Antihype створює і відразу пробивають. Там мені нагадує цей комплект форми саме цієї країни. Зараз Antihype. І ще один момент, і відразу бачимо, відразу десь ловити суперника знову на помилці. І таким чином подвоїться рахунок, чому б ні. Суперника, але дуже тактично хлопці правильно побудували і гру і змогли. І зараз голкіпер знову відбиває ще добивання одне, але ген. І зараз ФК Діч намагається приборкати м'яч, десь трішки збити інтенсивність атаки. Іванов відразу пробиває по воротах. Вище воріт м'яч прилітає, але ФК Діч так. Дач завдати точного удару і засмутити голкіпера суперників. Удар відбувається, рикошет, і голкіпер останній момент. І від своїх воріт зараз м'яч розіграє ФК Діч, довга передача вперед, скидка головою. І там порушення дійсно грає в голкіпер. Удар по воротах. М'яч прилітає. Тільки аут заробляє. Михайленко дуже швидко розіграє, м'яч віддає. І порушення фіксує проти Іванова арбітр. Передача. Невдалий пас, зараз ФК Діч виходить, чудовий момент, вихід, фактично міг вийти віч-навіч. Там Лаптіонов, щоб порушення. І порушення на підступах до штрафного відбулося. Жовта карточка відразу арбітр реагує на активні дії суперника. Сьогодні всі стандарти виконує ФК Діч. Давайте дивитися за виконанням. Дьомін пробиває. Ой, як невдало Дьомін пробиває. Удар і бачимо, забиває ФК Діч, реалізовує свій момент. І таким Ми бачимо там боротьба, потрібно боротися за верхові м'ячі, але верхову дійсно Antihype програє, тому що потужні виконавці достатнього зросту. Це гра антихайпа низом, коли потрібно показати техніку, потрібно обіграти суперника, потрібно знайти передачу партнера, можливо, десь зупиняють за рахунок фолів суперника. Навіть знову ж таки удар, голкіпер реагує. Потужний удар бачимо, чудовий розіграш штрафного. І зараз Іванов, порушення і жовта карточка зараз. Бачимо, дуже жорстко, жорстко зіграв зараз. Зараз штрафний в центрі. Буде виконувати Кадіч, довго навіть далеко вперед пробиває. Шодура Ростислав, 20-й. Удар небезпечний штрафний. Зараз бачимо, Antihype пробивали на половині суперників. 20-й, 19-й. Це Піовський Стефан, 17-й Гутовський Дмитро і 20-й Орел Йосип. Повертаємося до нашого поєдинку. Тим часом бачимо, Кадіч дуже небезпечно атакує. Голкіпер зміг перевести м'яч на кутовий. Лаптіонов Руслан пробивав по воротах відразу. Лаптіонов вдруге пробиває в цьому поєдинку, десь трішечки. І ще один гол, і бачимо Васильєв. Повертається Васильєв в другий тайм, і Васильєв. Лаптіонов Руслан пробивав по воротах відразу. Лаптіонов вдруге пробиває в цьому поєдинку. Кляса. Підбирання. Бачимо, не встигає за переміщенням. Удар по воротах! І ще один гол бачимо. І подвоїть рахунок Antihype. Це, друзі, вже дуже може бути небезпечно. Чудово. Пляса. Підбирання. Бачимо, не встигає. Боротьба. І є можливість забивати можна. Фінтить.
Бачимо, там Шадура Ростислав шукав моменти для удару. Так, перевага. Подача. Якименко пробиває, голкіпер останній момент. До речі, що цікаво, підставляє руки і там суперник фактично на спині висів в центрі. Макаров підбирає м'яч. Макаров шукає момент для удару. Макаров пробиває, там влучає в суперника. Можуть принести успіх, як я вже зазначав раніше, тому що з достатньою технікою володіють. Зараз момент ще може виникнути. Серія передач. І в руку влучає м'яч, до речі, до гравця. Але давайте дивитися, яке рішення. Удар по воротах, там захисника влучає м'яч. І я бачу, що буде подача. І помиляється зараз і забиває знову. Начебто сьогодні дубль виконавець робить. Подача. І бачимо удар від Дьоміна, але м'яч прилітає мимо воріт. Тому атаки дуже небезпечні, а от з реалізацією потрібно попрацювати однозначно. Ще момент може бути, тут голкіпер виходить і в останній момент рятує свій колектив. Ми бачимо 20-й номер Шурда Вадим, і на цьому наш поєдинок завершено.